Молодий рок-гурт зник у 1992 році на приватному літаку, а через 19 років військово-морські сили витягли це з океану. Це мало бути звичайне турне, але замість сцени – тиша, а замість овацій – пошукові групи. Четверо молодих хлопців, які зібрали стадіони й встигли увірватися в усі чарти США, 10 серпня 1992 року сіли у свій приватний літак і зникли. Без сигналу СОС, без сліду. Їхній останній концерт закінчився не фінальною піснею, а легендою, яку розгадували 19 років. І аеропорт Сан-Дієго. Ранок. Жара. На злітну смугу підкочується червоно-білий двомоторний літак. Довкола трохи журналістів, кілька фанатів. Камери фіксують момент. Група виходить із мінівена. Джинси, шкіра, окуляри. Найстаршому 26. "До зустрічі в Сіетлі!" – кричить один із них у камеру, підкидаючи футляр з гітарою. Сміються, йдуть до літака. Пілот Джеремі Кольсон, досвідчений колишній військовий. Він вже літав із ними не раз. Бортовий номер N1916FT О 0843. Літак злітає. Погода ідеальна. Курс на північний захід. На борту четверо музикантів, один пілот, один технік і два футляри з інструментами. Усі записи диспетчерської стандартні. Ніяких ознак тривоги. О 11:54. Приблизно в районі узбережжя біля мису Мендосіно літак зникає з радарів. Без аварійного сигналу. Диспетчер кілька разів пробує зв'язатися. Тиша. Інші повітряні судна нічого не помічають. Спочатку думають: помилка, потім збій приладів. Але минуло 30 хвилин, 60. Тоді звучить офіційна фраза: "Ми втратили контакт із рейсом N916FT. Оголошуємо надзвичайну ситуацію". І почалися пошуки: ВМС, берегова охорона, волонтери, літали гелікоптери, виходили човни. Радіо та телебачення обривались на слові "зникнення". Продюсери, родичі, фанати – всі в очікуванні. Ніяких уламків, ніяких сигналів, жодного дзвінка. За тиждень припускають: літак упав у воду. Офіційна версія – технічна несправність, різкий шторм, втрата контролю. Але в той день шторму не було. Були лише кілька свідків з узбережжя, які бачили щось схоже на вибух у небі, але їхні слова не підтверджено. Пройшов місяць, потім рік. Родичі провели символічні прощання. На студії гурту в Нью-Йорку запалили чотири лампадки. Пісні гурту почали звучати по-іншому. Кожен акорд як прощання. Відеокліпи переглядали мільйони. Діти носили футболки з їхніми обличчями, їх почали називати музикантами, які пішли в небо. Але питання лишалося одне: де поділись вони, де подівся літак і чому ніхто нічого не знайшов?
У перші дні після зникнення мобілізували все: авіація, морська пошукова служба, цивільні льотчики. Кожен квадрат узбережжя Каліфорнії та прилеглої акваторії прочісували вручну, з повітря і води. Літак, розрахований на 6 пасажирів, зник так, ніби його ніколи не існувало. Берегова охорона працювала безперервно. Щоденні брифінги, прес-конференції, родичі хлопців у студіях CNN, CBS, ABC. Мати гітариста тримала його фото. Не могла говорити, тільки тримала. Він живий, вони всі живі, вони просто десь. Медіа розривалися від теорій. Група втекла, писали таблоїди, випускали статті, що останнім часом музиканти віддалялись від лейбла, хотіли взяти паузу, не витримували тиску слави. Версія: вони підставили аварію, щоб зникнути, однак рідні заперечували. Менеджер гурту ридав у прямому ефірі. Продюсер влаштовував брифінги, обіцяючи винагороду у $500 000 за будь-яку інформацію. Фанати створювали форуми, досліджували кожну секунду останнього запису. Були й інші версії. Викрадення. Один із журналістів поширив історію про невідомий гвинтокрил, який нібито бачили поруч із маршрутом літака. З'явились анонімні свідки, які заявили, що бачили хлопців у Мексиці, потім у Таїланді. Все виявилось фейком. Через 3 тижні офіційно визнано: літак і екіпаж зниклі безвісти. Їхні імена з'явились у списках пам'яті, як імена загиблих на службі. Пам'ятна дошка встановлена в студії звукозапису, де вони починали. Дату зникнення 10 серпня офіційно вшанували як День тиші, але тиша була лише зовні. В інтернеті виникали теорії змови. Відео на YouTube сотні тисяч переглядів. Проект «Небо», музиканти і розлом Сан-Андреас, таємний рейс. Один з найбільш вірусних роликів стверджував, що літак міг потрапити у брудну зону, магнітне викривлення, де гинуть сигнали. Фанати створювали меморіальні сайти, відтворювали останні пости в соцмережах кожного з членів гурту, писали листи в нікуди, малювали графіті на стінах міст. І в якийсь момент легенда почала жити окремо. Групу згадували як тимчасових подорожувальників. Хтось вірив, що вони досі десь там, на безлюдному острові. Інші, що їх захопили і тримають, бо вони дізнались щось зайве. Вони стали символом не лише втрати, а й недомовленості. У кожному концерті інших гуртів звучали кавери на їхні пісні. Випускали альбоми триб'ютів. Одна з композицій «No Landing» очолила чарти посмертно. І попри весь абсурд, весь біль, все невідоме, ніхто не міг сказати головного – де, як, чому.
19 років по тому, серпень 2011 року, військово-морські сили США проводять планові підводні тренування в зоні біля узбережжя Орегону. Один із нових глибинних дронів, призначених для пошуку мін, обстежує морське дно в межах сітки, де десятки років фіксували магнітні аномалії. Оператор з Каліфорнії, який спостерігає трансляцію в реальному часі, фіксує форму. Спочатку здається, уламки човна, але при збільшенні видно характерний нахил, зламаний стабілізатор, обводи кабіни. Сканер фіксує метал з високою корозією. Ідеально зберігся силует літака. Об'єкт на глибині 327 метрів. Камери передають чітке зображення. Червоно-біле фарбування, заіржавілі вікна. І цифри ледь видно, але вони є. N916FT. Служба внутрішньої розвідки ВМС негайно фіксує зону. Інформація не потрапляє в новини. Дані передають у Пентагон. Через 2 дні починається операція. До місця відправляють глибоководний апарат. Перше, що бачать водолази, це ліве крило, пробите, і кабіна, що збереглася майже неушкоджено. Літак лежить ніби вмонтований у мул, але весь. На третю добу починають підйом. Надводне судно, спецбаржа, отримує доступ до об'єкта. Конструкцію фіксують, підтягують, стабілізують. На поверхні дощ, тиша, камери вимкнені. Над водою піднімається тінь. Важкий заіржавілий корпус, літак, у якому востаннє бачили чотирьох музикантів. Першим, хто дізнається, є ФБР, потім Служба національної безпеки. Родичам повідомляють за зачиненими дверима, дехто з них не витримує, не притомніє. Через добу прес-реліз. Під час навчальних дій ВМС США виявлено літак, що зник 10 серпня 1992 року. Ідентифіковано бортовий номер. Підтверджено, це повітряне судно, на борту якого перебували музиканти з гурту Indigo Ashes. Операція триває. Деталі пізніше. Світ вибухає, телеканали переривають ефіри, YouTube, мільйони переглядів відео з єдиним кадром, уламок літака з написом FT хештеги Indigo Ashes, Flight N916 повертаються у тренди. Старі фанати дістають постери, вечорами біля студій і будинків родичів, свічки, квіти. Усередині літака порожньо. Немає тіл, немає крові. Тільки старі інструменти у футлярі, гітара, клавіші, барабанні палички, ремені безпеки розірвані. На одному сидінні темна пляма. Кабіна збережена, пульт живлення обгорілий, але цілісний. Бортовий самописець знайдений. І портативна відеокамера у чохлі, обмотаному дротом, усередині неї касета з написом 9:32 останній день.
Коли борт досяг суші, його зустрічали мовчки, ніяких камер, ніяких заяв, лише спеціалісти, слідчі, двоє представників родичів і 2 години гробової тиші, поки знімали двері. Першим увійшов експерт-криміналіст ВМС, за ним слідчий з ФБР. Салон, замкнений 19 років, виглядав спокійно, висохлий, але збережений, пил у повітрі, ремені безпеки на місці. Деякі розірвані, одне вікно з тріщиною, сліди іржі скрізь. А поруч ті самі речі: сумки з логотипом гурту, кофти, пляшка з водою, на одному з сидінь касетний плеєр. У передньому відсіку чохол із гітарою, підписаною срібним маркером «Джейсон Тур 92». Поруч розкритий блокнот із текстами пісень. Але тіл не було. Ні тіл, ні фрагментів, ні натяку на евакуацію. Крісла порожні. Це шокувало навіть військових. Вони очікували побачити останки, фрагменти, хоч щось, що дало б відповідь. Але салон виглядав так, ніби люди просто вийшли, лише пил і мовчання. Далі кабіна пілота. Сидіння на місці, одна з педалей зламана. На підлозі записник з координатами, проставлений олівцем. Звідти ж дістали головне – відеокамеру. Стара, але збережена стрічка всередині. Усі дані передані у Вашингтон. Камера передана до цифрової лабораторії розшифровки. Коли аналітики увімкнули касету, в кімнаті стало тихо. На зображенні обличчя вокаліста, крупний план, усміхається, регулює фокус. Привіт з неба, сміється. Камера обертається, видно решту команди, усміхнених, грайливих, хтось жартує, хтось їсть, сидіння, їжа, наплічники. Ми найкращі, ви ще нас почуєте, каже один. Далі кадр змінюється. Хмари, крило літака. Видно, як щось блимає, камера трясеться, у когось з рук падає пляшка. Поштовх, слова вокаліста. Що це було? Раптом різке світло. Гулечка, камера падає. Зображення біле, потім тиша. Журналісти з усього світу збираються біля центру експертизи в Пало-Альто. Сотні фанатів створюють нові фан-сторінки, обговорюють кожен кадр. Скріни з касети, у заголовках CNN, The Guardian, NHK хтось пише «Це змінює все». Інші загублені не просто так. Відео не публікують повністю, лише частину кадрів. Експерти стверджують, сигнал зник раптово. Ні в одному з кадрів немає нічого кримінального, але й немає пояснення. Лабораторії розпочинають глибокий аналіз, проводять спектрографію звуку, досліджують частоти на останніх секундах. Один з фахівців каже: «Щось було, я не кажу інше, я кажу незареєстроване». Це ще більше збурює теорії. Одні про викрадення, інші про нову зброю, найсміливіші про часові викривлення.
Але найголовніше, родини мовчать. Їм показали весь запис. І на очах матері вокаліста вперше за 19 років з'явилась усмішка крізь сльози. Вони не боялись до самого кінця, вони були разом. А касета, знайдена у камері, стає центральним елементом розслідування. Її не просто зберігають, з неї починають. Плівку оцифровують у кількох лабораторіях, створюють резервні копії. Над аналізом працює міжвідомча група, експерти з відео, авіаційні інженери, психолінгвісти, навіть фахівці з кіберзвуку. Перегляд починають без коментарів, без інтерпретацій, тільки кадри, чотири обличчя, молоді, веселі, живі. "Йоу, це наш 12-й рейс за літо", каже барабанщик, тримаючи камеру. "Ти вже втомився?" Гітарист знімає кросівки, підкидає одну в повітря. "Я ніколи не втомлююсь, коли лечу з вами", голос вокаліста. Потім фраза, яку пізніше цитуватимуть мільйони. "Нас не зупинити, поки не буде світла." Всі сміються. Мія далі загальні кадри, хмари, крило літака. У салоні музика з плеєра, комусь телефонує подруга, бортовий технік щось пояснює пілоту. Погода спокійна, а потім несподівано тремтіння об'єктива. Камера хитається, хтось вигукує: "Що це?" Погляд через вікно, на хмарах відблиск. Щось блимає, білий спалах. Це блискавка? Ні, щось інакше. Гул сильніший, ніж звук двигуна. Зображення ковзає, камера падає на підлогу, чути дихання. Крик, хтось каже: "Не панікуй, не панікуй." Потім повна тиша. Ці останні секунди найважливіші. Кадр статичний, під сидінням. Видно тільки фрагмент кеди, чиюсь руку, тряску тіні і звук. Саме звук стає предметом найбільш глибокого аналізу. Його розтягують, фільтрують, чистять. Через місяць один зі спеціалістів на закритому брифінгу каже: на плівці зафіксовано два рівні звукових хвиль. Один звичайний, другий не розшифровується жодною системою, але має постійну частоту 18,6 Гц. Це на межі людського сприйняття. Деякі називають це інфразвук страху. Починається нова хвиля припущень. І медіа дізнаються частково. У публічний доступ потрапляють 34 секунди запису, частина з жартами, частина з останніми звуками, мільйони переглядів. Коментарі. Їх неможливо не полюбити, наче вони знали. Це спокій перед бурею. Твіттер заповнюється новими теоріями. Одні вважають, що це був удар блискавки, інші, що літак потрапив у зону порушення простору часу. Психоакустики кажуть, звук з кінця касети схожий на спотворене людське «прощаємося».
Один момент на записі особливо зворушує родичів. Поки камера лежить на підлозі, чутно тихе: "Якщо це все, було круто, правда ж?" Після цього знову спалах і темрява. Усі спроби відтворити ці обставини у тренажерах провальні, жодна з модельованих ситуацій не могла пояснити одночасну втрату зв'язку, раптову зупинку, повну тишу і відсутність аварійних сигналів. Експерти врешті дають висновок. Літак зазнав катастрофічного збою в зоні невідомого впливу. Причина не встановлена. Всі на борту, ймовірно, загинули миттєво або зникли внаслідок некласичного типу інциденту. Це викликає ще більше питань, але для мільйонів фанатів головним лишається інше. Останній запис – це життя, і навіть у фіналі жодного страху, тільки дружба і музика. Новина про підйом літака і запис із бортової камери розлітається світом. Мережі в режимі вибуху, газети з однаковими заголовками, знайдені через 19 років. Але де вони? Сарана і CNN і BBC виходять в ефір із позначкою Breaking News. The New York Times публікує лонгрід із заголовком «Гурт Indigo Ashes. Відповіді під водою». Фанати організовують нічні вшанування зі свічками, музикою біля радіостанцій, студій, просто в парках. Люди переглядають кліпи, завантажують треки, цитують рядки пісень. Виникає новий хештег Missing Not Gone. Теорії повертаються тепер на новому рівні. Вони потрапили в тимчасову петлю. Це секретна розробка Пентагону. Їх викрали, а літак повернули. Це протест проти шоу-бізнесу, що вийшов з-під контролю. Кожна нова деталь – новий виток, кожна пауза влади – нова підозра. Після кількох днів мовчання ВМС скликає прес-конференцію. Контр-адмірал Саймон Роулс оголошує: так, літак знайдено. Так, запис підтверджує, члени екіпажу були живі до останнього моменту. Проте в салоні не виявлено тіл. Ми не можемо зробити остаточні висновки. Розслідування триває. Він додає, що частина матеріалів буде доступна родичам, що національна безпека вища за сенсацію, що треба терпіння і повагу до процесу. Це збурює ще більше. Родичі скликають адвокатів, об'єднуються в спільну групу, вимагають повного доступу до записів, радіоперемовин, технічної експертизи, але отримують лише частину, фрагменти відео, фото салону. Стислий технічний звіт. Відсутні звіт про самописець, аудіозаписи з кабіни, інформація про точні координати знахідки, відео з підйому апарату.
І донька пілота публікує відкритий лист. «Я виросла без батька, і сьогодні я дізнаюся, не як він помер, а як уряд знову забирає у мене правду. Віддайте нам усе. Вони були нашими, не вашими». Цей лист читають у Конгресі. Активісти збирають петицію розсекретити всі дані. Це історія людей, не об'єкт політики. Сайт з петицією збирає мільйон підписів за 72 години. Журналісти намагаються дістати інформацію з інсайдерів. Один із співробітників морської лабораторії погоджується говорити анонімно. Його слова: «Ми підняли не просто літак, ми дістали загадку, і її нам заборонили розгадати». Родичі збираються в Нью-Йорку, у студії, де Indigo Ashes писали свій перший альбом. Вони приносять фотографії, касети, листи. Мати вокаліста кладе на пульт його улюблену каску для барабанів. Вони досі тут, бо музика – єдине, що ніхто не зможе поховати. У фіналі тижня CBS публікує кадри, які нібито просочились із запису, не показаного публічно. Там уривок розмови пілота з техніком. «Щось ліворуч, я не можу це обійти. Воно рухається, це не гроза». Це відео видаляють через годину, але воно вже встигло розлетітися, і світ розуміє: те, що сталося з гуртом Indigo Ashes, не просто трагедія, це шрам в історії, який хтось дуже не хоче показувати. Через 2 тижні після вибуху інтересу до справи Indigo Ashes журналісти CBS повідомляють про нову знахідку. У металевому контейнері, вилученому з носової частини літака, архівісти виявили замотаний у целофан блокнот, класичний льотний журнал. На обкладинці підпис: Кейді Марсден, інструктор, пілот Н-916 ФТ. Його аналіз починають одразу. Більшість записів стандартні, маршрути, погодні умови, дані про пально-паливну систему, але на останніх сторінках почерк змінюється, він стає більш стиснутим, нервовим. Появляються особисті нотатки. Одна з них датована 8 серпня 1992 року. Угорі підкреслено червоним маркером: не змінювати маршрут, ніяких імпровізацій. Далі. Новий вектор задано не через метео. Є умови. Телефоном отримав додаткові вказівки, без пояснень. Говорили з бази у П'юджеті. Незрозуміло, хто конкретно, але акцент не цивільний. Наступна сторінка. Планові 3 години, потім розворот на схід. Але в документації незвичний вектор – 227 замість 215. Зміна непомітна, але чому вона не через центр маршруту?
Після цієї нотатки на великий шматок, залитий водою, рядки стерті. Але далі слова, що викликають найбільший резонанс. Джей сказав: "Поїхали над хмарами, знімемо щось ефектне". Я сказав: "Ні, небезпечно". Але вони наполягали. Один із них, Том, бачив карту з місцем, що називали вікном. Це слово повторили кілька разів. "Вікно?" – запитує хтось із експертів. У нашому розумінні це може бути позначка зони низької щільності тиску, але також термін у закритих дослідженнях ВПС США 80-х років. Останній запис у щоденнику. 10 серпня, 9:14. Радіо шумить. Висота 9200, статус нормальний. Але в повітрі щось не так. Джей нервує, камера увімкнена, відчуття, як у тунелі. Небо змінюється, якщо щось трапиться, не шукайте відповідей на землі. Цей запис стає центральною темою розслідувань. Журналісти роблять реконструкцію маршруту, і справді є невелике відхилення в напрямку, яке можна було не помітити без точних даних. Воно веде в район, що в 70-х роках використовувався як зона тестувань військової авіації. Деякі аналітики припускають, там могли бути розробки з гравітаційною або електромагнітною взаємодією, даних нема, лише архівні згадки. Родичі, дізнавшись про щоденник, вимагають офіційного пояснення, але відповідь та ж: інформація класифікована. Преса використовує фразу з останнього запису як гасло: "Не шукайте відповідей на землі". Фанати роблять постери, мурали, обкладинки альбомів. Будь-яке інтерв'ю з колишнім авіадиспетчером, який працював у ті роки, проливає нове світло. Були зони, які ми облітали. Не тому, що не можна, а тому, що не бажано. Там завжди було щось не так, частоти йшли з перешкодами, радари ще мовчали, але ніхто нічого не фіксував. Один із пілотів НАСА вже на пенсії каже, це звучить як випадок зони 273. Я чув про це на тренуваннях у 90-х, але тоді ніхто не мав доказів. Можливо, Indigo Ashes стали першими, хто туди справді потрапив. Фінальний факт, що з'являється наприкінці частини, у словах експерта. Якщо вони не загинули, де вони? І якщо маршрут був заданий кимось іззовні, то з якою метою? А потім тиша, лише підпис на сторінці, у разі зникнення, дайте моїй доньці цей блокнот і скажіть, я не помилився, просто не встиг все пояснити. Минуло 2 місяці з моменту, коли літак Indigo Ashes підняли з дна океану. Громадськість охолола, уряд знову мовчить, родичі чекають, фанати сподіваються. Здається, історія знову починає зникати, аж поки.
На форумі старих працівників авіації, десь у закритій гілці, з'являється пост. У мене залишився архів, один запис. Він ніколи не був у протоколі, але я більше не можу мовчати. Автор Майлз Ебері, інженер технічної підтримки ВПС на пенсії, 81 рік, Північна Кароліна. Наступного дня він виходить у прямий ефір незалежного радіо, його слова спокійні, рівні. У мене був доступ до каналу 93А надзвичайного радіозапису. В ніч зникнення на нього випадково потрапив сигнал з літака Indigo Ashes. Я зберіг його, і ось він. Аудіо нерівне, з шумами, але розбірливе. Ми відхилилися, повертаємо, голос пілота. Що це? Вогні, не відображається на радарі. Не керується, не реагує. Тримай, тримай, Джей, сядь, не йди до кабіни. Боже, воно тут. Гул, схожий на сирену. Потім високий свист. І останні слова. Ми не падаємо. Ми щось інше. Якщо хтось чує, ми не боїмося. Після цього 42 секунди абсолютної тиші. Запис перевіряють, він автентичний, частоти, хвилі, цифрова підписка, все збігається. Звук був з кабіни літака Indigo Ashes. Він не був у жодному офіційному пакеті матеріалів. Питання, чому його не включили? Ось паралельно лейбл гурту, вже давно проданий і перепроданий, анонсує: з нагоди 20-річчя альбому Ghostline Highway музика Indigo Ashes виходить у відреставрованій версії. Вперше офіційно на всіх платформах. У день релізу Spotify показує: Indigo Ashes – найстрімкіше зростаюча група дня у світі. Фанати знову активізуються. Відео, кліпи, фанарти. Люди знімають реакції на старі пісні, молодь відкриває для себе музику, що ніколи не мала завершення. Журналісти помічають, кожного разу, коли звучить останній трек Whispers Beyond Stars, коментарі однакові, наче вони повернулися. Це не просто пісня, це повідомлення. Їх не стало, але щось лишилось. У жовтні 2012 року групу Indigo Ashes посмертно номінують на премію Grammy Legends за вплив, що вийшов за межі часу і простору. Це викликає суперечки, але підтримка публіки беззаперечна. На церемонії мати вокаліста виходить на сцену, її слова: «Вони літали, бо любили свободу, їх забрав не час, їх обійняла тиша. Але музика – це завжди відповідь, і сьогодні ми чуємо її знову». У фіналі парк на півдні Каліфорнії. Меморіал «Чотири дерева, чотири тіні». Колонки грають тихо. Останній трек з альбому. Небо чисте. Група більше не зникла. Вони – частина легенди, яку світ тепер береже, як голос тиші, що одного разу заговорила музикою.